Ми розпочнемо з вами, будемо спілкуватися, говорити про вино і аналізувати, які ж саме сьогодні вина нам підібрав Сергій. А почнемо ми у якості аперитиву з основного бестселеру українського вина – це цитронний Магарача від Фрумушики Нова. Цитронний Магарача – це сорт, який переселився разом з багатьма переселенцями із Криму. Цей сорт має мускатні такі відтінки і був винайдений вченими із Криму. Він гарно культивується і в нас, а безпосередньо на степах Бессарабії, в Тарутинських степах.
А вже немає Тарутіна, перейменували.
Так, і зараз це вже е, не Тарутіно, а як? Хто знає? Це Болградський район, але ж там замість Тарутіна вже нова назва, так? Ну, будемо слідкувати за географією, але ну, степи є степи, і Фрумушика-Нова – це от дуже красиве, унікальне місце, етнотуристичний комплекс під відкритим небом, а також це одна із сучасних обладнаних виноробень України і також гарний об'єкт винного туризму. Тому особливо зараз, в осінній сезон, раджу відвідати, хто подорожує Україною, внутрішнім туризмом користується, будь ласка, при нагоді. Володимир Паларєв, головний технолог і співвласник виноробні, вважає, що ну, це як welcome drink, так, цього підприємства, і якщо ви приїжджаєте, вас обов'язково привітають саме бокалом е- цитронного магарача, тому що він в повній мірі розкриває потенціал цього теруару. Нагадаю, теруар – це описання того регіону, тієї місцевості, на якій вирощується виноград, і в повній мірі передає смак у кінцевий продукт, в даному випадку у вино. Фрумушика-Нова постійно розвивається, деякі, відбувається ребрендінг етикетки, і сьогодні ми бачимо таку етикетку у вигляді звіра, та, тому що тут багато різноманітних водиться цікавих звірів, а також в них є міні-зоопарк. І хочу сказати, що це вино було нагороджено золотою медаллю у дві тисячі двадцять четвертому конкурсі на конкурсі «Вінаріум». Такий, от, тому вино не просте, а відзначене нагородою. дванадцять з половиною відсотків спирту в ньому, має бути легким, приємним. І ще раз нагадаю, що це є флагманом бессарабських степів. Тепер вже.
І ми з вами його продегустуємо. Е, описуючи вино, ми звертаємо увагу на його текстуру, яку часто англійці називають е, body, так, тобто тіло. Воно має бути е, цільним. Е, тому е, давайте подивимося, якщо ми зробимо легку аерацію, похитаємо в келиху вино, воно е, буде залишати за собою невеличкий круг, та, який, з якого будуть стікати сльозки і або ніжки. І ми побачимо, що тут вони досить візуально проглядаються, вино не водянисте, так, а красиві сльозки маслянисті стікають повільно. Це означає, що в вині є ефірні масла, альдегіди, воно має округлість. І колір, ми дивимося, він молодий, здоровий, з легким блиском, з легкими золотавими оттінками. Адже коли ми описуємо колір, ми не говоримо просто там білий, зелений, жовтий, а включаємо епітети, поетичність для того, щоб описати, тому що французи часто описують вино і порівнюючи його з різними вбраннями жіночих образів. Так? Це можуть бути сарафани, плаття, от, і вони произносять «la robe», плаття вина. Тому тут воно досить таке з золотавим блиском вже, це й не літній, а такий вже осінній наряд, який з легкими вкраплинками золотавого є. Ну і аромат ми оцінюємо в три носи. Перший – це самі легкі ноти, які ми за десять сантиметрів від бокалу уловлюємо. Другий нос безпосередньо в келих. І третій ніс буде аромат в порожньому келиху. Ми відчуваємо приємні стиглі фрукти, перш за все екзотичні, да, такі нюанси також є. На перший погляд ми можемо не все розпізнавати, тому що наші рецептори людини звичайної в повсякденному житті вони не натреновані, і ми не можемо всього уявляти, як це роблять постійно професіонали, сомельє, винороби, які постійно стикаються з дегустаціями. Але можна розвивати, тренувати свої сенсорні здібності, тобто нюхову активність, для того, щоб якомога більше вивільнити ароматів у вині. Нагадую, що у вині зосереджено до тисячі різних молекул ароматів. І ми їх на перший, на перший погляд не уявляємо, не уловлюємо, лише в процесі тренування вони нам підвласні. А, мускатний відтінок, на перший погляд, так, легка, легка медова солодкуватість. Коли ми вдихаємо аромат, здається, що зараз буде солодке вино, так? Але оця солодкуватість є психологічною, так? Тому що оця молекули різні а, ароматичні нам нагадують про ті чи інші молекули, які є, наприклад, в меду, в солодких е, тропічних плодах, в, а, в інших компонентах, які теж мають таку ж структуру. Як вам ароматика?
А перший і другий ковток ми робимо поступово для того, щоб тренувати свої рецептори, і вони сприймали легко вино. На мій погляд, смак гармонійний, з легкою пікантною кислинкою, дуже нагадує льодяник приємний, так, дюшес, цитрусовий льодяник. Да? Тут превалює груша стигла, а, зовсім не спиртуозний зразок, так, легка приємна така кислотність, свіжість, а, легкі відтінки все ж таки трав у післясмаку, які е, висвітлюють якраз таки е, характеристику теруару. Теруар – це сукупність ґрунту, кліматичних умов, характеристик місцевості, а так як виноград росте в степу, і хочу сказати, що вони повністю оновили свої насадження, і у них нові виноградники, мають свої власні, тому дуже якісний український виробник і якісний український зразок вина. Цитронного магарача на Бессарабії практично більше немає. Та? Це монопольний, власне, монопольний виробник і дуже влучний. Я вважаю, що це одна із візитівок у них, окрім інших зразків цього виробника. Відправляючись туди або купуючи просто пляшку такого вина, це буде гарний гастрономічний сувенір.
Дуже делікатний смак. Я думаю, що такого вина можна випити пляшку і не помітити.
Делікатний, округлий. Так, це правда. І таке вже, знаєте, воно, можна сказати, делікатно зроблене правильно, що його можна вже рекомендувати для подачі в ресторані. В ньому немає вже цієї бесарабської необузданості, так, яка часто зустрічається в винах, де велика концентрація ароматичних таких компонентів трав'яних, да, оцих чебрецю, душистих різних типу полині, да, як ми часто зустрічаємо. Тут вже така вона в, в, вгамована, та, можна сказати, і в приємному, приємній інтерпретації. Тобто такий ресторанний зразок, я б сказала.
А хто ще робить в Україні цитронний Магарача?
А, мабуть, Новосільчан робить, може,
Якесь ми ще пили, дегустували. Було, було, було у нас ще якесь українське.
пили, да. Можливо, теж робить Братове, Братове робить, да.
Брат, брат, братове тоже.
Тобто виключно в цьому
Братове. Братове.
У меня дома тоже есть
регіончику і місцеві.
Братове, да.
І якщо
цитронный магарача.
Да, да.
відправитись на Болградський регіон, там, може, хтось теж робить для своїх якихось домашніх а, потреб.
Мгм.
Але отак, щоб заявляти сортовий Зразок це найкращий, влучний і, мені здається, єдиний в Україні. Тому от так цікаво.
Вони написали, що лев у них це е, стійкість і витонченість, і ще боротьба за свободу саме в бессарабських країв.
Ага, от, тому мають таку цікаву, бачите, сенс такий.
Да, такий сенс.
Ну, е, нагадаю, що Фрумушика-Нова село, яке було відтворено повністю, да, по кресленням, по історичним фактам, з музейних артефактів і за е, сімейними історико, е, такими традиційними даними, тому що е, сім'я Палар'євих е, вирішила все ж таки відродити помістя, в якому е, жив дідусь, і це з полігона зроблено таке повністю дуже красиве етнотуристичне місце, яке дуже важливе для нашої держави. По-перше, це дуже гарний рекреаційний центр, в якому можна відроджувати е, традиції українського села, відновлювати свої сили, що зараз дуже необхідно для будь-якого українця. І раджу, дуже рекомендую. І третій ніс в порожньому келиху. Давайте продегустуємо. Можна зробити легку аерацію в порожньому келиху і понюхати зразок. Тут теж дуже приємні ноти стиглої груші, відголоски медових нюансів.
І мускат, мускати.
Зак... Так, закрите мускатна, мускатна складова.
Мускат.
Якщо хтось хоче вчитися, да, як мускат пахне, от закрити очі і вдихати. Тут в такому вишикому, делікатному також стані, як і на початку, так і всередині, і в третьому носі зберігається правильна ароматична складова цього зразка. Це саме такий зразок, тому що всі технологічні процеси е, дотримано правильно за технологічними інструкціями, охолодження е, да, в період мацерації, в період бродіння, так, ферментації, верніше. І тому саме ми відчуваємо баланс. Головна задача технолога – досягнути балансу між е, складовими. Да? Спирт, кислотність має бути в гармонії. Будь ласка.
Можна я скажу трішки ще про цей зразок? Я від нього в восторзі завжди.
Угу.
Я його закрито узнаю е, скрізь, е, на любих дегустаціях. І ем, на півдні е, зберегти ароматичних, в ароматичних сортах таку чисту, красиву, ніжну, легку ароматику дуже важко. Це неймовірно важка робота. Так, як працює Володя з цитронним магарача, а це просто щось шедевральне. Я перед ним прям, не знаю, знімаю шляпу, як то кажуть. І це абсолютно ідеальний, красивий, неймовірний зразок. Тут наскільки тропічні фрукти, ананас, манго б'ють першим носом, І вони тримаються і розкриваються, і розкриваються, і розкриваються. Дуже збалансоване вино. І е, він е, спорить з Западна Україна, спеціалізується на ароматичних сортах. У них низькі температури, низькі спирти, і тому вони завжди перемагають, наче південь іменно в ароматичній групі. Але цитронний Магарача перемогти вони не можуть. Він завжди стоїть на ступеньку вище. Тому я тут просто в захваті.
Це абсолютно правда. Дякую вам за ваш коментар. Ви підкреслили всі основні риси цього вина, і неспроста воно було відзначене золотою медаллю на конкурсі, тому що ви бачите самі, як воно гарно, вишукано, витончено зроблено. Дійсно, цей сезон ще важче. Я думаю, Євгенія підтвердить, що в цьому році в умовах кліматичної невизначеності, коли були абсолютні скачки, тобто зараз навіть не кліматичні зміни, а кліматичний хаос. Так? І е, можна, е, дуже складно було фіксувати концентрацію цукру, вона щодня змінювалася, е, причому кардинально, а тут ще й дощ неможливо було вчасно зібрати, тобто винороби просто там е, ну, постійно контролювали цей процес, і це ускладнювало роботу ще. І я дуже сподіваюся, що все ж таки вдалося зробити якісь унікальні речі, і цей сезон буде не менш цікавим. Да? А правильно відмічено, що досягти такого балансу зараз майже неможливо. В умовах кліматичних змін в півдні України получаються високоспиртуозні білі вина, а тут все бездоганно. От такий гарний перший зразок, як привітання сьогоднішнього вечора і в знак пошани до українських виноробів.